Друзі, всім привіт! Сьогодні на продаж залітає ось така електричка. Погнали, подивимось. Тут нас зустрічають біксенонові фари та радар адаптивного круїз-контролю Distronic. сімнадцять диски на зимовій гумі Continental, а також асистент сліпих зон. Батарея сорок чотири і п'ять кіловата, яка допоможе тобі проїхати триста п'ятдесят кілометрів. Позаду нас зустрічають парктроники, гарна оптика, а також камера, яка виїжджає. І багажне відділення чотириста п'ятдесят літрів, яке допоможе перевезти всі сумки з магазину. Легко попадаємо у салон даного автомобіля, адже тут є безключовий доступ, а також мультикермо, адаптивний круїз-контроль, про який я згадував, клімат-контроль, панорамний дах, розширена навігація. Сидіння з електроприводом, а також підігрівом, щоб взимку було зручно їздити. Зі зростом сто вісімдесят п'ять сантиметрів сидіти тут прикольно. А також у нас є порт для підзарядки смартфону. Ця машина дві тисячі двадцять першого року з мінімальним пробігом двадцять тисяч кілометрів. Її ціна чотирнадцять тисяч сімсот доларів. Підписуйся на наші соціальні мережі та телеграм-канал. Там ми виставляємо вигідні пропозиції по гарним цінам. Також приганяємо авто з США та Китаю. До зустрічі!